Два роки тому ми дізнаємось, що пані Олена Дума стає президенткою Конфедерації профспілок України. І там через деякий період приїжджає генеральна секретарка Європейської конфедерації профспілок Естер Лінч. В неї заходи, вона зустрічається з міністрами, з народними депутатами, з головами комітетів. І як заключний етап прес-конференція в Укрінформі. І я тоді піднімаю питання і кажу, що ви розумієте, будинок під арештом, в будь-який момент його можуть забрати, але питання в тому, чомусь пані Олена Дума стала президентом Конфедерації профспілок. Для чого? Це теж є конфлікт, певний конфлікт інтересів. Не знаю, чому правоохоронні органи не звернули на це увагу, не, не знаю, чому НАЗК в цьому не вбачає конфлікту інтересів. Ви знаєте, у нас дуже якось підходи такі дуже дивні, десь конфлікти вибіркові.
Вибіркові.
Так, це точно, це от однозначно те, що показали, що вони вибіркові. Конфлікт інтересів наявний. Знов-таки, акцентую увагу, якби сторона, яка представляє інтереси управителя, представляє інтереси АРМА і так далі, якби вони були впевнені в своїй законній позиції, то вчорашніх подій не мало би бути. Бо профспілки завжди займають дуже законослухняну позицію. Навіть там, де можна було б трошки радикаль... стати радикальнішими, все одно федерація за те і потерпає, до речі, дуже багато критики отримує, що ви там слабі, ви аморфні і так далі. Але Федерація профспілок завжди діє в рамках правового поля. І тому вчорашня подія тільки підтверджує слабкість позиції АРМА в цьому кейсі, слабкість позиції управителя, не готова, ну, про сімейні відносини, але знов-таки, якщо е, вбачати якусь допомогу е, з боку е, сильних міра сього, да, то напевно, е, напевно це, це присутнє. Бо просто так ні ви, ні я ми б такого не змогли організувати.